Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, 12-й праздник Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Матір Божа називається пророками лествицею, яка з'єднала небо з землею. Матір Божа – це посудина, в якій зберігається хліб життя. Матір Божа – це ковчег заповіту, тому що законодавець через Матір Божу прийшов на землю. Матір Божа – це є краще приношення людське Богові. За свою чистоту, за своє смирення і любов Мати Божа стала вище від херувимів і славніше без сравнення від серафимів. Через Матір Божу звершилася тайна пришестя у світ Месії, Спасителя, Сина Божого. Під час земного життя і служіння Спасителя Матір Божа невідступно слідувала за своїм Сином і Богом. І вона слухала Його слова, вона слухала то, що про нього говорять люди, і все складала в своєму серці. Вона була настільки скромною, що ніде вона не проявила себе, своїх амбіцій, своїх бажань. Вона завжди була в тіні, але вона була з Богом. Коли Спаситель постраждав за спасіння людського роду, помер на хресті розп'ятий і преславно воскрес із мертвих, Спаситель ще був 40 днів після свого воскресіння разом зі своїми учениками на землі, а потім на 40-й день Господь вознісся на небо. Коли Господь відійшов на небо, то Матір Божа стала єдиною і самою великою втіхою для всіх, хто вірив у Христа, як Сина Божого, як Спасителя світу. Всі християни бажали побачити лице Божої Матері. Для них це було вершиною їх всіх бажань.
Матір Божа була, як описують історики, була дуже скромною. Навіть історики описують її зовнішній вид, що вона була середнього росту, лице було як колір спілої пшениці, волосся було світло-русяве, золотисте, очі як колір світлої маслини, губи як рози, руки продовгуваті. Вона завжди одягалася дуже скромно і мало говорила. Але ті слова, які висходили з її уст, вони мали неймовірну благодатну силу. Вони перетворяли людей із злих на добрих, із темних на світлих. Вони давали людям втіху і надію вічного спасіння життя. Один із церковних служителів, писателів, він спочатку був язичником, потім апостол Павло його повернув в християнство, це святий священномученик Діонісій Ареопагіт. Він став християнином і став єпископом. І він пише листа до апостола Павла, коли він відвідав Пресвяту Діву Марію. Він пише приблизно, я точно не передаю, але смисл передаю, що я бачив матір преблагого Бога. Якщо би ти, він звертається до апостола Павла, не говорив мені про Бога, хто є Бог, і я би не знав, хто такий Бог, то я би порахував Матір Божу за божество і віддав їй би божественне поклоніння. Те блаженство, яке я відчув я від її слів, від спілкування, від того, що я бачу її лик, не може порівнятися ні з якими радощами і щастями земними. Я бачив матір преблагого Бога. Так написав в листі святой Діонісій Ареопагіт святому апостолу Павлу. Матір Божа після Вознесіння на небо прожила ще 20 років. Але вона весь час прагнула відійти на небо. Вона вже тяготіла земним життям.
І вона ходила на ті місця, де любив ходити Спаситель, де Спаситель воскрес, постраждав, на Голгофу, на гроб, на Гефсиманію, де Спаситель молився. І там вона проводила майже все своє свідоме життя. Там вона перебувала в щирій молитві до Бога. І просила, щоб Спаситель забрав її на небо. Іудейські первосвященники, старішини, які ворогували проти Христа, вони ненавиділи Матір Божу і хотіли її вбити. І клали стражів біля гробу на Єлеонській горі, щоб її не допускали до цих місць. Але Бог так устрояв, що Матір Божа була непримічена ними, і проходила вона туди і поклонялася, і верталася, і ніхто її не бачив. Але один раз, коли Матір Божа молилася в Гефсиманії, їй з'явився архангел Гавриїл, який був ангелом-хоронителем Пресвятої Діви Марії, і приніс їй небесну пальмову вітку. Матір Божа здивувалася такому видінню, а архангел каже їй: Бог почув твою молитву, і через 3 дні Спаситель забере тебе на небо. А ця вітка ми тобі даємо для того, щоб цю вітку несли перед твоїм тілом. Матір Божа з радістю прийняла цю звістку, взяла цю пальмову вітку, повернулася в дом апостола Яна Богослова, де вона жила останні роки свого земного життя. І вона просила Спасителя, щоб Господь післав ще її раз побачити всіх апостолів, щоб Господь їй сподобав такої милості. І коли вона готувалася до ішествия з цього світу, сталося так, що Святий Дух восхитив апостолів з усіх місць, де вони проповідали, в різних кінцях Вселенної. Святий Дух їх восхитив і переніс в дім апостола Іоанна Богослова. І вони побачили один одного, вони не дивувалися, що це чудо. Вони дивувалися тому, чому Господь їх зібрав докупи. Вони цього не могли зрозуміти. І коли вони побачили Божу Матір, вона розповіла їм, що вона відходить на небо, то вони зрозуміли, що Бог їх сподобив великої честі ще раз на землі побачити лик Пресвятої Діви Марії.
Матір Божа приготувала себе сама до ісходу із цього життя, лягла на одр, і в молитві вона віддала свою душу в руки Божі. Присутні побачили, як відкрилося небо, і як Спаситель з ангелами зійшов з неба до Пресвятої Діви Марії і взяв її душу на свої руки і возніс на небеса. Велика радість була і смуток був у християн. Раділи тому, що Матір Божа пішла туди, де краще жити, де живе Бог. А сумували тому, що вже не мали з собою такої земної утіхи і радості. І ось коли несли тіло Божої Матері на погребіння в Гефсиманію, як заповідала Пресвята Діва Марія, то іудеї ще більше захвилювалися і почали натравляти людей, щоб вони пішли, щоб вони цю процесію розігнали, щоб тіло Божої Матері кинули на землю, потоптали його. Але над тілом появилося таке кругле облако. І воно супроводжувало тіло Пресвятої Діви Марії. Коли іудеї підходили до гробу, то це облако покривало гріб, і вони не могли приступити до нього. Але один іудей по імені Афоній все-таки добрався до одра Божої Матері, і в великій злобі він взяв руками за одр, щоб його прокинути. І тут з'явився ангел Божий, який мечем відрубав йому руки. Руки повисли на одрі, а ця людина впала на землю і корчилась від болі, і плакав. Плакав від болі. І він зрозумів, що він зробив неправильне. Побачивши це, що з ним сталося, він зрозумів, що він поступив неправильно. І почав він вже каятися і просити, щоб Господь його простив. І апостоли сказали йому, що якщо ти увіруєш у Христа, як Сина Божого, як Спасителя світу, і будеш почитати Його пречисту матір, то Бог тебе ісцелить. Він ісповідував свою віру і приклав свої відсічені руки до тих частин, які були на одрі, і все зрослося. Залишилася тільки червона ниточка така на тому місці, де було відсічення рук. І цей іудей Афоній став ревносним християнином. Він потім став монахом і був одним із єпископів міста Єрусалима.
Коли принесли тіло Божої Матері в Гефсиманію, погребли його в тій печері, де Матір Божа заповідувала, і привалили камінь до того входу в пещеру, і люди не хотіли відходити від гробниці Божої Матері. Їм там було добре. Вони там знаходилися 3 дні. На третій день сюди прийшов апостол Фома, якого Бог чудесним образом не привів до Божої Матері живої. Всі апостоли були, крім Фоми. А Фому Господь приніс сюди на третій день після погребіння Пресвятої Діви Марії. І апостол Фома знав про це, що сталося, він дуже почав сокрушатися, скорбіти, що він один не удостоївся побачити ще лик живої Пресвятої Діви Марії. І він дуже просив апостолів, що хоча б вони відкрили йому гробницю, щоб він побачив хоча б мертве тіло Божої Матері, мертвий лик Пресвятої Діви Марії. Апостоли уступили його проханню, відвалили камінь від дверей гробу, і гроб оказався пустим. Ніхто звідти не відходив. Вони 3 дні люди сиділи біля гробу, багато людей, і тіла не стало. Ніхто не міг зрозуміти, що сталося, куди ділося тіло. Але потім, через короткий час, апостоли мали такий звичай, що вони, коли сідали на трапезу за стіл, то вони одне місце лишали для Спасителя, не зайнятим. То було місце для їх учителя і Господа. І на те місце вони клали і Спасителю кусочок такий, там шматок хліба. І, звичайно, що Господь не вживав той хліб, але після трапези вони в воспоминанні брали той кусочок хліба, піднімали на небо і говорили велике ім'я Пресвятої Тройці: Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помагай нам. І преломляли той хліб, і після трапези вкушали по шматочку цього хліба. І коли вони це робили черговий раз біля гробниці Божої Матері, вони підняли цю частицю хліба і хотіли сказати: Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помагай нам. Але вони побачили, що Матір Божа стоїть на хмарі. І вони, замість сказати: Господі Ісусі Христе, помагай нам, сказали: Пресвятая Богородице, помагай нам. І вони зрозуміли, що Матір Божу Спаситель з тілом забрав на небо. Та посудина, яка носила живого Бога, Та лествиця, яка з'єднала небо з землею, та манна, в якій знаходився хліб життя, не могла знаходитися на землі. Господь забрав її на небо разом з тілом. І ми сьогодні якраз святкуємо цю подію – Успіння Пресвятої Богородиці. Матір Божа, ну, якби простим людським язиком померла, но церква називає цю смерть називає успінням, тому що вона померла, як уснула. Ми, люди грішні, помираємо, ми мучимося, страждаємо перед смертю. Це за наші гріхи, але так буває. І цей перехід у вічність для нас буває мучительним. А Матір Божа перейшла у вічність, як уснула. І людина засипає, ляже, і от відкриті очі закрила, і вона уснула, і без всяких, ну, потрясінь, без всяких, ну, проблем. І оце Матір Божа саме так, як уснула, відійшла у вічність. Тому Свята Церква, смерть Божої Матері називається Успінням Пресвятої Богородиці. Матір Божа, Свята Церква називає Матір Божою в тропарі так, що Матір Божа, яка в Рождестві дівство зберегла, в Успінні міра не оставила. І ми молимо Матір Божу, щоб вона, яка в Рождестві дівство зберегла, в Успінні світа не залишила, щоб вона не залишила нас своїм материнським благодатним покровом, щоб вона покривала нашу землю, наш народ, щоб вона вимолила у Бога мир для нашої землі і для нас всіх. І щоб Матір Божа основне, щоб вона вимолила для нас у Бога дар вічного спасіння у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.